І також закриваю просто звичним методом. Пров'язую дві виворотніх петлі і потім першу перекидаю через другу. Ось так. Пров'язую знову виворотню петлю і перекидаю петлю через петлю. Пров'язала виворотню і перекинула. Слідкуйте, щоб цей край не дуже у вас затягувався, щоб був більш-менш еластичним. І ще раз пров'язую виворотню петлю і перекидаю петлю через петлю на правій спиці. Пров'язую виворотню і перекидаю петлю через петлю.